Доброго ранку, хлопчики та дівчатка. На цьому тижні ми з вами говоримо про те, як дикі тварини готуються до зими. Сьогодні я хочу вам прочитати казку Василя Сухомлинського «Як їжачок готувався до зими». Тож сідайте рівненько і слухайте уважно. В лісі жив їжачок. Змайстрував він собі хатинку в дуплі старої липи. Тепло там, сухо. Ось наступила осінь. Падають жовті листочки з дерев. Незабаром і зима прийде. Почав їжачок готуватися до зими. Пішов в ліс, наколов на свої гілочки сухого листя, приніс до своєї хатинки, розстелив його, стало ще тепліше. Знов пішов в ліс їжачок, назбирав грушок, яблук, шипшини, приніс на гілочках в хатинку і склав у куточку. Ще раз пішов їжачок в ліс, знайшов грибочки, висушив і теж склав в куточку. Тепло і затишно їжачкові, а одному так сумно. Захотілося йому знайти товариша. Пішов в ліс, зустрів зайчика. Але не хоче зайчик іти в хатинку їжачка. І сіра мишка не хоче, і ховрашок, тому що в них свої нірки є. Зустрів їжачок цвіркуна, сидить цвіркун на стеблі, тремтить від холоду. Іди до мене жити, запросив звірок його. Пострибав цвіркун до їжачка. Взимку їжачок цвіркунові казки розповідав, а цвіркун пісні співав. Діти, а тепер послухайте уважно запитання до цієї казки. Хто головний герой цієї казки? Як їжачок готувався до зими? Кого зустрів їжачок в лісі? Хто пішов жити до їжачка? Подумайте та розкажіть цю казку самостійно. Дякую за увагу. До нових зустрічей!